Друзі, привіт! Гарна сьогодні погода. Є час трошки попрацювати. Що ми можемо бачити? Ну, я не знаю, чи камера передає цю красу чи ні. Сорт малютка. Така невеличка морквочка, да? Сьогодні ми її копаємо. Особливо оця. Порівняно з лопатою, да? Яка морквище. Це такі я відібрав самі кращі екземпляри. Є ще такі. Ну, в основному дуже гарно цього року вродила морква. Нагадаю, малютка. І ось ця ще діляночка у нас є. Так що не забуваємо протискати вподобайку, написати в коментарях, який у вас урожай моркви цього року. Ну і похвалитись також, бо це саме головне. Гарний врожай треба, щоб люди побачили. Нагадаю, це не в мене вдома, але я допомагаю. Так, завершили збирання, викопування. Це я підібрав самі більші екземпляри, які є. тридцять три сантиметри і ширина вісім. Сама довша це тридцять шість сантиметрів, тобто є різні тридцять два. Ну, якісь гіганти. І такої є багато.